Яка середня тривалість виходу з наркозу? Пройшла операція, перевели в реанімацію.
Це, це ні, ми не переводимо в реанімацію. Взагалі в традиціях української анестезіологічної служби людину будити на столі. Наразі тепер це відбувається, є палати recovery room, так звані, це палати після операційного, після наркозного нагляду, де можна розбудити людину або понаглядати після того, як вона прокинулась.
Угу.
Після відсотків вісімдесят п'ять операцій людину не забираємо в реанімацію, в тому нема потреби. Протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин людина прокидається, спостерігається деякий час, якщо потрібно, в цей самий recovery і повертається в звичайну палату без відділення інтенсивної терапії.
Клас.
Якщо людина в інтенсивній терапії, то це вже дійсно важка ситуація. Це великі операції, це складні пацієнти, так.
Ну, це операція нейрохірургії, кардіохірургія.
Нейрохірургічні, якісь дуже великі операції.